Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин наш тренер Олександр Шовковський розкрив свою стратегію перемоги над Пафосом та виходу в Лігу чемпіонів. Чи спрацює вона? Саме це ми вам зараз і розповімо. Тож ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної новини про найбільший клуб України. Поїхали! Сьогодні, дванадцятого серпня, день рішення. Починаючи з двадцять годин нуль нуль хвилин за київським часом, наше «Динамо» вийде на поле на матч-відповідь проти Пафосу. У першому матчі ми зазнали поразки один нуль, і тепер нам потрібно переломити рахунок перед нашими вболівальниками. Шовковський чітко дав зрозуміти, що команда готова до всього. Ми повинні бути готові до будь-якої тактики та вирішити поставлене завдання. Незалежно від позиції суперника, на поле виходить одинадцять гравців, і їм потрібно бути готовими зіграти один зі своїх найкращих матчів, заявив тренер. Очікується, що «Динамо» буде агресивним з самого початку, прагнучи забити гол, щоб зрівняти рахунок і тиснути на суперника. Перевага домашнього поля може стати чудовим союзником за підтримки синьо-білих уболівальників, які тиснули на команду до останньої хвилини. Шановні вболівальники, чи вірите ви, що ми скоро пройдемо кваліфікацію? Я впевнений, що наше «Динамо» має рівень, щоб переломити цей матч. Але нам потрібно бути уважними до кожного кроку, щоб уникнути несподіванок. Тож, коментуйте нижче свій прогноз на рахунок, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за кожним кроком нашої команди в Лізі чемпіонів. З найкращими побажаннями і до зустрічі в наступному відео.